Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у крові в гарячих битвах зітурував свободі шлях, бурлив Дніпро і ржали коні, степи виднілись вблизині, за османським Кримом в прикордонні могутні козаки жили, були відважні та сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетні козацькі вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости могутній нації незламній, на Богом даній нам землі. За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони здолали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава України, це гордість наша, всенародна.